Херсонський активіст Володимир Молчанов з нами на зв'язку. Пане Володимире, мої вітання вам.
Вітаю навзаєм.
Давайте для початку проаналізуємо ту інформацію, яку оприлюднює сі ен ен і Інститут вивчення війни. Кажуть, що ми, наші Збройні сили, точніше, звільнили чи то чотири, чи то п'ять населених пунктів. Знову ж таки, я наголошую для глядачів, що ми не маємо зараз офіційної позиції Збройних сил України, це лише аналіз журналістів і аналітиків. Що скажете ви?
Я можу сказати, що більш-менш так підтверджувати, бо є неофіційне, неофіційне, зокрема із оперативного командування «Південь», це сухий ставок на Бериславському напрямку. Там, де був танковий прорив, там, де стояв оцей сто дев'ятий полк Д Н Р, який відступив, тобто про це сказали Зе Ес У. І це навіть, і це звільнення, це є поки що можна вважати, треба вважати, що це танковий рейд, це не було таке вже звільнення, системне звільнення території. Ось. Що стосується решти населених пунктів, про які кажуть британці, а потім, під, вибачте, Сі Ен Ен, американці, а потім підхоплюють українські всі, всі можливі джерела, то якщо лише подивитись на карту, то стане зрозумілим, що ну, звільнення Томиної Балки і Нової Дмитрівки, воно практично неможливим було б, якщо не залишається під контролем ворога Станіслав з одного боку, Широка Балка і Софіївка, а з іншого боку, наприклад, Солдатське чи Мирне або Миролюбівка. Тобто вони можуть прострілювати з двох боків, з флангів цю умовну колону, яка має зайти в Томину Балку. Тобто це абсолютно, знаєте, такий, мало того, що фейк, невідомо з якої причини виданий, бажане за дійсне, але ж вони дійсно вчергове зневірюють тих, хто чекає на позитивні новини, хто вже в окупації просто ледь, те, ледь там виживає якось. І дійсно дуже прикро, що у нас, не дивлячись, не аналізуючи, от всі можливі новинні канали розносять таку інформацію, прикриваючись, скажімо так, солідним, солідною назвою, солідним іменем цього світового телеканалу.
Пане Володимире, мені тут здається, що навіть можна, я сьогодні зранку, коли їхав на роботу, просто по мапі подивився, де знаходяться ці чотири чи п'ять сіл. Вони настільки розкидані географічно одне від одного, хтось глибше в окуповану територію, хтось ближче. Навіть чисто, якщо хтось хоче проаналізувати, то треба логічно помислити, наскільки це територіально можливо, чи тут такий варіант не пройде.
Ну так, деякі кажуть, що Новодмитрівка малась на увазі та, яка в Великоолександрівському районі, на північ від самої Великої Олександрівки, але там треба вже тоді брати до уваги топографію, що, по-перше, вона знаходиться між, в низині між двома горбами в Старосільцях і в Великій Олександрівці, а по-друге, з, до неї з фланга ще й прилягає ліс, в якому ворожі сили якраз і зосереджуються для того, щоб, правда, вони були спрямовані на Інгулець, тобто цей ліс, він якраз між Новодмитрівкою і річкою Інгулець знаходиться. І там є будинки відпочинку, там, власне кажучи, були такі основні бази тих російських загарбників, які обороняються північніше Великої Олександрівки. Тобто те теж мало ймовірно, це таке самогубство було б туди лізти. Ось єдине, що теоретично можливо, це селище Архангельське. Воно теж було непогано укріплено. Я не знаю, чи варто туди було б так просто заходити, хіба що вони самі звідти втекли би, бо там є труднощі з постачанням, адже воно відрізано, так би мовити, від решти російських сил залізницею. І через цю залізницю є два переїзди ґрунтовими дорогами і один асфальтованою дорогою, така арка так звана, ще за царя побудована, де дуже вузький такий прохід, проїзд, і головне, що ця арка, вона, цей район, ці, всі, весь цієї арки, він прострілюється з нашого боку, з західного, західного берега Інгульця. І тому, ну, власне кажучи, ці ґрунтові переїзди на ґрунтових дорогах, вони теж прострі-, можуть прострілюватися з півночі. Саме Архангельське було в такому напівоточенні з півночі і з заходу повністю, а також з півдня частково через конфігурацію річки Інгулець, яка робить такі петлі. І отже, вони могли залишити Архангельське самі, але це не точно, бо там, якщо вони досі не залишили Високопілля, сидячи там, незважаючи на всі незручності і проблеми з власним постачанням, і причому це роблять, сидять там бурятська ця одинадцята бригада, яку начебто вже місяць як розформували, але їх звідти не виводять. Тому в мене є великі сумніви, щоб добровільно росіяни залишили і інші облаштовані до оборони, причому облаштовані до оборони на березі річки, населені пункти. Тобто в цьому напрямку саме То я дуже в цьому сумніваюся. Ну і все, так ми, я думаю, що завершили цей аналіз. Що стосується боїв на околицях Херсона, це дійсно не може бути також правдою. Тобто не може бути правдою, я маю на увазі, що там системно зайшли Зе Ес У. Теоретично можливо, що це якась диверсі... розвідувальна диверсійна група, яка вірьовчиною балкою пройшла з північного сходу до цієї виправної колонії, де саме відбувається, звідки до, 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 лунають ці черги. Їх дійсно підтверджують, що чують черги, чують постріли, начебто там щось важчого, то схожого на гранатомети. Але ж, ну, по-перше, можливо, що це все ж таки якісь навчання. В районі саме Вірьовчиної балки росіяни влаштовують свої полігони завжди. По-друге, це можливо, якщо не навчання, то якась хибна тривога у тих росіян, які сидять в районі цієї колонії дев'яносто, тобто на крайньої півночі Херсона. Там немає житлової забудови, і тому вони там дуже так себе почували вольготно навколо цієї колонії на виробничих базах. Туди вже прилітало з боку Зе Ес У. Цілком можливо, що вони, побачивши якісь вибухи, вирішили, що на них напали і почали самі з собою воювати. Таке буває серед вояк, особливо серед російських вояк. Ну і що ще можу сказати? Можу сказати з приводу цього аналізу ситуації, що дійсно люди, не плекайте поки що завищених якихось сподівань, не вірте тим, хто каже, що вже бої ведуться в Херсоні. Знайте, що ситуація буде розвиватися саме так, як розвивається, і поки що єдине, чому можна так офіційно більш-менш радіти, це очевидному підсиленню вогневого контролю над переправами, над складами і над базами рашистів з боку української артилерії.
Пане Володимире, давайте на цьому сфокусуємося, даруйте. Тому що Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, напередодні ввечері пізно повідомив новину, що близько чотирьохсот армійських машин Російської Федерації виїхали з Криму у бік Херсона. За його інформацією, він каже, що це все було зафіксовано. Але я от думаю, вони до Херсона можуть взагалі доїхати, оскільки я так розумію, що правобережжя Херсонщини зараз цілковито ізольоване. Переправи працюють чи не працюють?
Працює єдина зараз паромна переправа, понтонна паромна, це до шести понтонів, скріплених разом, і їх штовхають і тягають буксири. Понтонні буксири спеціалізовані біля Антонівського мосту. При цьому останніми влучаннями сьогодні зранку По мосту нанесені додаткові ушкодження. А вчора ввечері, десь о двадцятій годині приблизно, точніше дев'ятнадцять сорок, так само були враження по мосту нанесені, причому на цього разу Зе Ес У били по стику, по стику, який знаходиться на капітальній опорі. Тобто там є два типи опор, якщо подивитись на цей міст. Опори, на яких лежать стики, і опори, які просто підтримують прольот. І ось били по, саме по опорі, не по опорі, а по стику, і при цьому опора була пошкоджена. Тобто це було вже таке нанесене невиправне ушкодження цьому мосту, непоправне, яке потребуватиме потім капітального ремонту, але ж, звичайно, в мирних умовах. Що стосується баржі, то це дійсно вперше була також кількома влученнями вражена, вражені баржі, які були побудовані, полаштовані вздовж опор цього мосту під частковим прикриттям його оцього саме прольотів перекриття, і по ним влучили. Вони наполовину були прикриті поверхнею перекриття мосту, а наполовину виступали в східний бік. Ну, отже, невідомо, що сталося далі з цими баржами, бо, як правило, влучання в таку металеву конструкцію, як понтон, сам, саморобний понтон чи баржа, які мають іноді кілька відсіків для того, щоб уникнути затоплення, але ж при цьому в разі такого часткового затоплення вона міняє конфігурацію і автомобіль вже по ній проїхати не зможе ніяк. Тобто вона стає, отримує якийсь крін в воді, і попри, скажімо, наявність того, що начебто мостовий перехід є там, але ж скористатися їм неможливо. Ну і крім того, вчора Зе Ес У нарешті знайшли і розбомбили переправу, так само понтонну переправу біля між селами Корсунка і Львова. Це найзручніше було місце для переправ. Ним користувалася ще Зе Ес У, до того совєтська армія при своїх навчаннях будувати понтонні мости. Там було все облаштовано для зручності під'їзду, зручності, скажімо так, скидання понтонів на річку, там всього чотириста метрів ширина Дніпра. Вони там при цьому не збудували стаціонарного такого понтонного мосту, а також обмежувались понтонними переправами в режимі паромів використанням цих понтонів, але там була лише їх військова техніка, на відміну від Антонівського мосту, де вони постійно їздять разом, комплектуючи транспорт на понтонах цивільний і свій власний військовий, і тому Зе Ес У не може вдарити прямо по них під час цього руху. Мабуть, треба чекати, коли ці понтони відпочивають, або вночі, коли комендантська година і цивільний транспорт не їздить, то, можливо, вони все ж цілодобово займаються цим перевезенням, але лише на той час вночі лише військових. Отже, треба буде якось вполювати ці, цю переправу, тому що, повертаючись до вашого питання, триста автомобілів, чи можна їх перевезти? Так, їх можна перевезти. Звісно, вони будуть при цьому очікувати в черзі і очікувати досить довго. Це буде десь, ну, півдня, можливо, якщо інтенсивно їх перевозити. Що таке півдня в черзі, триста машин? Це означає, що вони будуть ласим таким ласою ціллю для артилерістів зе ес у. Аби лише були снаряди, було, був час і натхнення, так би мовити. Де б вони не стояли, а стоятимуть.
Пане Володимире, дуже дякую вам. Мусимо завершувати. Дуже цікаві розповіді, подробиці. Видно, що ви чудово знаєтеся перфектно на цьому регіоні, тому прошу приходьте до нас ще до ефіру. З нами на зв'язку був Володимир Молчанов, херсонський активіст, і ми довідалися дуже важливі насправді подробиці, і не треба квапити події. Мій головний зараз висновок з нашої бесіди.